Стружка в двигуні. Що це означає? Бачите, ми бачимо тут вкраплення металу. Коли вскрили, побачили тут метал. Що це означає? Це означає, що якась запчастина поламана, розлетілась, і її частки цієї запчастини попали у двигун. В даному випадку це трохи не по моєму профілю, це Opel, а я займаюся Toyota, Mitsubishi, Nissan, але в нас теж бувають такі випадки. В даному варіанті це е, погана якість ось цього масляного насосу. Він дав, дав стружку. Але е, ця стружка в двигуні не зробила нічого поганого, тому що доволі швидко, доволі швидко її е, побачили. І, і вона не наробила лиха. Хлопці зроблять потрібні дії, промиють цей двигун і буде все добре. Але якщо б він проїхав не сто кілометрів, а тисячу-дві тисячі, наслідки були б плачевні цієї стружки. Просто-навсього погана якість запчастини. А я займаюся запчастинами на Toyota, Mitsubishi, Nissan, і це питання мене цікавлять. Цікаво буде, чому е, і який елемент у, розлетівся у цього насосу.